Друзі, подивіться, що виросло на балконі. Ось такому вазоні, не дуже великому, я б сказав. А зберігалися взимку, зберігався ревінь. Ось така, такий листочок новий росте. Цей виріс за пару днів. Не дуже сонечка багато, але воно росте. <laughs> Так прикольно. Цього року, можливо, він цвістиме. І ще одне, ви бачите, що деформувався вазон, став такий широкий. Ось тут. Мені здається, це коріння розрослося. Ну, коротше кажучи, ось така краса. Листя буде велике, його можна їсти, можна робити все з нього. Але буде як декоративна рослина.